Я з України, де тече Дніпро і де калина дивиться у воду, де ще звучить Шевченкове перо у заповіті вічного народу. Я з України, де цвітуть лани, а вітер їм шепоче про кохання. Там, де курличуть в небі журавлі свої пташині трепетні зізнання. Я з України. Там, де йде війна і люди всі чекають перемоги, де відбула украдена весна, і де щодня звучать страшні тривоги. Я з України, тої, де краса і де поля колосяться хлібами. Там, де зігріті сонцем небеса, там, де земля омита берегами. Я з України, де увесь народ повстав на захист рідної країни, де море сліз, печалі і скорбот, і де молитви чути щохвилини. Я з України, це моя земля, і тут найкраща мова солов'їна. Такої іншої у всесвіті нема, такої іншої, як рідна Україна.